Не розрахував дистанцію та в'їхав у автомобіль, який рухався попереду. І хоч удар та механічні пошкодження транспортних засобів були не сильними, чоловік, який і спричинив Д Т П, зараз на лаві підсудних не через це, а через те, що було вже далі.
Викликала поліцію оформити Д Т П. У мене маленька дитина, дитина.
Да.
Попросила чоловіка під'їхати, щоб під'їхав е, і забрали дитину.
Це якогось вашого барана місного побив. Ну.
Він почав кипішувати. Під'їхав знайомий подивитися.
Ага.
Він його побив. Вон чоловік свідок, як він бив. Тут е, якийсь хлопець на відео знімав в тролейбусі, не знаю.
Понятно, що є психічні якісь
Тепер чоловікові інкримінують хуліганство. У справі вже були досліджені письмові докази. Наразі черга за відео, а саме моментом прибуття працівників поліції на місце події.
Ви вчинили Д Т П чи як сталося?
Я? Е, дивіться, вчинив неймовірно страшне, жорстоке, жорстке Д Т П, мужики.
Ні,
Просто бал півтачки. Товариш старший лейтенант, ходіть сюди. Це просто пізда, розумієте, це ремонт на мільйони, на мільярди гривень.
Далі веде показувати вже іншому екіпажу, який прибув на місце, якої ж біди то він наробив.
Створив неймовірно жахливу аварію. Давайте я вам покажу наслідки. Але зніміть, будь ласка, да, і візьміть цього пацана. Дивіться, не дай Бог, наслідки просто, просто неймовірно. Ну, ви бачите, жахливо. Бампер вгнутий, багажник, все. Це все. Це все.
Однак в цьому випадку проблема була не в аварії. Судячи з пошкоджень, водії могли би розійтися і по європротоколу. Однак самобвинувачений, бачимо на відео, ані зовсім не приховує, що побив іншого, а навпаки, наче хизується.
Коли приїжджає якийсь тіп на джипі, поняв, і починає... І він, і він мені починає розказувати, чуєш ти. Я кажу, дядя, ба.
Згодом виявляється, що обвинуваченого немає навіть водійського посвідчення.
Можна я вас не буду? Отак, по-нормальному, по-правильному.
В чому заключається обман?
Ніхуя.
Ви не маєте?
Немає, я не мав часу.
З собою?
Та взагалі немає. Да, да, я знаю, я винен, бла, бла, бла. Оформляйте, пишіть.
А далі працівники поліції просять пройти обвинуваченого тест на алкогольне сп'яніння.
Ви або проходите на місці огляд на стан алкоголю, або, слухайте, або ви відмовляєтесь, або ви
Так точно проходжу, згідно чи з, з мокрою печаткою, з наказом.
Дослухайте.
відмовляєтесь, або їдемо в наркодиспансер, проходите там. У вас є три.
Е, у мене є один варіант. Це ви.
Відмовляєтесь.
Ні, ви дай, ви мені
Проходите на місці.
Вам надали чіткі
показуєте
Проходите.
ознаки, вам не.
наказ з мокрою печаткою.
Проходите на місці, повторюю останній раз.
Проходжу, але коли ви мені показуєте наказ з мокрою печаткою.
Або відмовляєтесь. Я рахую це відмову.
Проте, схоже, ці вмовляння навпаки тільки розлютили чоловіка.
Чому ви виражаєте? Спокійніше говоріть.
Шановний, а, чекай, А я- А що виражаєте?
Чому ви так виражаєтесь нецензурною лексикою?
Що ой, працівники поліції, невероятно, ой, вибачте, образив, не дай Бог.
Ви не ображаєте, просто негідно себе поводите.
Хай не гідно, а що на вашу думку гідно?
Негідно. Нецензурна лексика.
Шановна,
Нецензурна лексика, я вам відповіла.
дурна лексика — це у вашої рідні.
Ви мою рідню не чіпайте, на свою дивіться.
А я на свою дивлюся.
До мене не треба лізти з городів. В чому проблема ваша?
Руки один і другий. Шановні, тоді будьте ласкаві, рот свій закрийте і згідно чинного законодавства звертайтесь.
Підсудний нещодавно отримав інвалідність третьої групи, пов'язану із захистом батьківщини. У зв'язку з цим його адвокат просить призначити судово-медичну експертизу, аби встановити, можливо, на момент скоєння злочину він був неосудний.
У зв'язку з тим, що по психіатрії надана інвалідність, однак цьому встановлення саме такої групи інвалідності передувало неодноразове лікування, про що я і повідомляв, у зв'язку з чим ми відкладали декілька разів засідання, ну, тобто захворювання вже тривалий час. І ми саме хочемо пов'язати, чи на момент саме вчинення кримінального правопорушення обвинувачений не страждав на психічні розлади.
Однак з таким клопотанням не погоджується потерпіла сторона.
Хочу звернути вашу увагу на те, що під час досудового розслідування е, ні захистом, ні самим обвинуваченим не подавалися будь-які клопотання про призначення таких експертиз. Також неодноразово під час судового розгляду е, судове засідання відкладалося лише один єдиний раз, був доказ того, що нібито е, обвинувачений перебував у закладі охорони здоров'я, і захистом був наданий лише один раз такий документ.
Врешті суд таки ухвалив призначити судово-медичну експертизу, аби виключити або навпаки підтвердити факт неосудності підозрюваного. Далі у справі планують допитати самого обвинуваченого. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.